Говорите. Я попередив, я попередив міського голову, що цей об'єкт, по-перше, є естетично непривабливий для Дрогобича. А по-друге, цей об'єкт несе загрозу для життя людей, бо якщо, не дай Бог, стіна впаде, то це буде катастрофа. Я отримав відповідь. Послухайте, яку дають відповідь. От щоб ви розуміли просто, коли депутати дають запитання пряме, а їм дають відповідь, що не входить, не входить в компетенцію міської ради е, впливати на господарську діяльність приватного підприємця. Тобто, коли я звертався, що прошу вплинути засобами впливу, штраф, попередження, припис, ще щось, відповіді нема. Відповідь була, що не є компетенцією міської ради впливати. Е, беру за ваше доручення е, і напишу ще раз повторне звернення, але я вам другу розкажу ще правду. Е, на початку року, коли мені, як голові комісії, показав пан Лепкий, що вони планують класти бруківку на тротуарі попри цю фабрику харчосмакову, я йому категорично заборонив, я сказав, борони вас Боже, якусь там бруківку класти. Та бруківку треба класти з лівого боку, від Петра і Павла і до Спаса. І до Спаса поклали, в цьому році плануємо, що можливо покладемо, але там фактично завдяки нашій принциповій позиції нам вдалося відстояти, що вони ніяку бруківку там не клали. А з тою будівлею буду звертатися ще раз, щоб, можливо, загородили якось парканом якимось.
Що загородили, там треба щось зробити.
Ну, ну, це приватна власність, розумієте, там єдине, що влада може, це штраф накладати, припис дати, ну.